Ну, так історично склалося, коли будувалося місто, так будувалася велика промисловість. І практично ця велика промисловість під неї збудувала очисні. Відповідно, місто прив'язали під очисні. Не можна розмежувати окремо там стоки міста, окремо стоки від промисловості. Тобто воно все з'єднується так, є певно там технологічний процес на очищення тих стоків. І якщо буде зупинено очисні споруди, так, відповідності стає повністю вся промисловість, практично буде зупинено водопостачання міста, так, тому що ми не можемо подавати воду, якщо не забезпечено очистки. Ці місяці ми крутимося навколо практично одної і тої ж самої проблеми. Вони вроді і мають світло, так, заживлене, так, але це є така крихка соломинка, що в будь-який час може обірватися. Найгірший сценарій це може статися, це коли зупиняються очисні, зупиняється водопостачання, зупиняється вся хімія, всі люди на вулиці, страшні бунти, страшні, ну, звичайно, що вони спочатку побіжать до мене, я з ними побіжу до вищих ешелонів влади. Питання буде, звичайно, вирішуватися. Я думаю, що там буде зразу і ер ен бе о, то, що ми зараз вже півроку просимо, щоб було засідання ер ен бе о, щоб це питання все ж таки національному, ну, вирішити рівні. Воно буде, так? Але воно буде вже з колапсом. Якщо вони мене до себе не запросять, я їх запрошую до себе в кабінет. Ми разом сядемо за келихом кави, всі разом, власники Карпатнафтохіму, ну, я не знаю, що Володимир Олександрович приїде, ну, може, відправить там представників Ради національної безпеки і оборони, так. І ми сядемо разом, вирішимо, як ми далі в цьому напрямку будемо рухатися. Все ж таки, це бюджетотворче підприємство, і, відповідно, треба звернути на це увагу, тому що воно стоїть і треба допомогти, щоб воно все ж таки запрацювало. Тому що це, ну, все ж таки, це є наша економіка. Ми то є тилова громада, маємо отримувати податки, і ці податки спрямовувати на Збройні сили. Ми працюємо взагалі на випередження, так? Тобто ще нам Калуська ТЕЦ як мінімум три опалювальних сезони повинна забезпечити теплом. Але, ну, бачимо ту всю ситуацію і думаємо, краще наперед підготуватися. Ми вже минулого року почали розробку проєктно-кошторисної документації, маємо встановлювати десять модульних котелень. Калуш дуже хороше перспективне місто. Це були просто такі, я так називаю, міфи, страшилки, що там за Калуш зона екологічного лиха. Ми, до речі, стратегію прийняли, ми взагалі п'ять пріоритетів визначили, що ми навпаки маємо той міф зруйнувати, так, що ми там страшніше провалимося. Та нема там нічого такого страшного, все, ми все моніторимо. Звичайно, якби ви то все досліджували, та попередньо ви мали там аналітику, так, тоді можна щось було говорити, все, там десять років Калуш провалив, та нема такого, то все брехня. То, що я людям правду доношу, я навпаки не здобуваю політичні дивіденди, навпаки. Люди, як завжди, ну, люди хочуть чути, ну, це така хороша природня якість людей, чути лише хороші новини. А коли ти їм кажеш, ну, ну, правдиві новини, так, вони погані, так, звичайно, ах, ви так до того довели, ви так і сяк. Ну, не ми довели. Ми прийшли, ми взяли цю владу в руки, відповідності ми повинні всі ці проблеми зараз вирішувати. Я так називаю, це є зараз влада кризис-менеджерів, так, тобто, відповідності, ми в дуже багатьох ситуаціях таких кризових вийшли, і з цієї ситуації ми теж вийдемо, успішно вийдемо, але трошки маємо попихтіти.